Всіх рада вітати у новому відео. Ваша улюблена рубрика, улюблений огляд товарів з магазинів Second Hand, 305 гривень за кілограм. Сьогодні середина тижня. Сьогодні багато якихось таких дрібничок цікавих. Якісь книжки є, статуетки, посуд, <laughs> навіть є косметика, яку я, звичайно, не рекомендую купляти. Є цікавий кіт. Кіт просто милота, такі вуса. <laughs> Є сумки, як ви бачите. Ну, подивимося, що сьогодні пропонує магазинчик. І я знайшла вінтажну сумку, це шкіра, має десь бути довга ручка. Я так думаю, що тут мала би бути довга ручка, це такий міні-портфель від бренду Dune, це англійський бренд преміум, але останній час сумки я бачу шкір-замінника. Цей бренд, я думаю, що не підробляють. Він не настільки відомий, не настільки такий на слуху. От я вам показую асортимент, так розвішені сумки. Ця цікава сумка плетена, довгі ручки, але там, де блискавка, я бачу, вже відірвано. Багато є взуття, в магазині багато одягу, багато взуття, але ця мережа більше продає якби секонд, мас-маркет в них попадає. Як це так, я не розумію, як це працює, ця вся система, бо в деяких мережах я знаходжу більш таких дорогих брендів, італійських брендів, я вже ці мережі, тобто я знаю, в яку мережу я йду і що я можу, на що я сподіваюся. А такі шльопанці, ну цікаві шльопанці. Ну, я так думаю, що це ні про що, ніякий там такий не бренд. Багато, бачите, знищено від New Look. Це новесенькі лофери. Ще раз нагадую, 305 гривень за кілограм. Красивий колір, такий колір кориці. Шапок теж багато, якихось картузів, ну все таке якесь вбите, ніяке. Ну, рука не має за що зачепитися. І око теж. Деколи ти приходиш і зразу тобі в руки йдуть бренди. Пішла з іншої сторони дивитися взуття і на кінець я знайшла Kurt Geiger, це британський люксовий бренд, це дійсно люксовий бренд. Взуття ціниться 285 гривень заважили ці кросівки. Скажу вам, що це може бути і фейк, тому що Kurt Geiger другий бренд і його підробляють. Але вони досить непогано виконані. І подивимося на сайті, скільки коштують кросівки і взуття цього бренду. 170 фунтів коштує Пара взуття. Кросівки є 179 фунтів. Взуття таке красиве, таке розкішне. От, власне, від Kurt Geiger дуже красиве взуття. Ну, на мою думку, я не хочу нікого переконати, але саме, як бачите на сайті, тобто ціна висока, але взуття ідеально таке красиве. Ну от, хороша знахідка вже відбулася. Kurt Geiger, шукаємо далі, можливо, ще якийсь такий брендяк знайдемо. Бачу, пише АГ, але це вже точно неозброєним оком видно, що це фейк, і це такий фейк просто фу. Подивіться на підошву, і фанати агів, угів зрозуміють, про що я. Ще такі лофери є. Ну, нічого такого далі я не знайшла на взутті, не хотіла це все знімати, показувати вам вбите взуття. І пішла я далі шукати одяг. Хочу показати вам не по сезону, але вони з етикеткою. Вже показувала і розказувала про цей англійський бренд. Це Sea Salt. Salt. 59, 50, майже 60 фунтів коштують ці штани. Це дуже якісний англійський бренд. Не всі його люблять, навіть писали мені в коментарях, що не розуміють мого захоплення цим брендом. Красивий такий кораловий колір, і це 100% льон. Ну, це суто такий англійський добротний бренд. Всі стібки, гузички, все акуратно прошите. Тут навіть намагалася, бачите, по кольорах розвішати одяг, якби, ну, по відтінках точніше. От в такій гамі. Можливо, пощастить мені на блузах і сорочках, бо я от налаштована знайти такий якийсь преміум люкс бренд. Базова блуза непогана, від G-Star, теж хороший бренд, якісний, в розмірі елічка, така легесенька бавовна. Стильна блуза досить. 100% бавовна. Так що приходиться отак гортати, щоб знайти щось таке класненьке. Одразу нічого не знайдете, як прийдете. Це шовкова блуза в розмірі XL. Одразу видно, що це шовкова річ, коли ти береш в руки. Така вона вся відкрита. Ну, це літня річ на підкладці з легкого трикотажу. 100% шовк, підкладка 100% віскоза. І від Austin Reed. Austin Reed Це просто вау, бо це тяжкий люкс, важкий люкс. Це не я придумала, це написано в Гуглі. Тому це вау-знахідка, але в нас цей Austin Reed не котирується на Україні, ніхто там не вау і не в захваті. Дивлюся я шарфи. Шарфи, шарфи. Подивіться, скільки шарфів, і я нічого не знайшла вартого уваги. Таке теж буває, бувають такі випуски, що не завжди якби помащено медом. Красиві шортики, вони в ідеальному стані, ну це від Giorgio. Подивимося брючки. Я дивилася джинси, я дивилася темні брюки класичні, нічого такого було, Primark і так далі. В такому от такі бренди були. Написано Made in Italy, такі брючки. Ну, стильненькі, ну це теж літні, якби вони напівспортивні, вверху вони стягуються і такі чуть завужені донизу з підворотами. Але класненький, м'якенький, Італія. Ну, це теж я вже вам розказувала, що це базарна Італія. Якщо написано просто така етикетка, як ксерокопія, і от так Made in Italy без бренду, це просто такі базарні італійські речі, що собі підприємці продукують, і вони на базарчиках, таких різних бутічках вони продають. Непоганий англійський бренд, він класичний, більш класичні такі речі, але речі досить якісні. Хто носить таку базову класику, рекомендую, 100% бавовна. Тут хотіла показати вимащено ці брючки. Я вже і мала такі шорти, бачила, і такі брюки. Знаю, що це віскоза з льоном. Вони в ідеальному стані, покажу ще вам. Це від німецького бренду Esmara. Теж такі літні, напівспортивні, такі стягуються, кежуал такий варіант, от льон з віскозою. І вони в новенькому стані. Спідничка від англійського бренду, цей бренд преміум, цей бренд досить якісний, але, на жаль, це поліестер. Цей бренд багато продукує речей з поліестеру, а ціни там високі досить. Тут текстиль і всяке таке м'якесеньке, пухнасте для дому, є всякі пледики, а між ними я знайшла цікаву куртку бомбер. Я сподіваюся, що вона вже вінтажна, або я не знаю, але вона якась така неординарна.
Багато суконь, суконь просто купа. Чому ще ця мережа, я вам кажу про неї, що багато там мас-маркету, багато одягу, вони, якщо не випродають, вони просто додають одяг останній час, останній рік. Тому в них так накопичується багато суконь і треба знову наново це все передивлятися. Я вже це бачила якби минулого тижня і приходжу і знову я бачу, вони чуть-чуть додають від Gap, від американського бренду. І ось така сукня. Подивіться, через екран навіть видно, як вона мерехтить, вона вся розшита. Така якби брошка зверху, прикраса розшита. Це на віскозній основі, що рідко, це не на поліестері. Розкішна сукня, хочеться спокою і миру і ввечері десь вийти на келих шампанського в такій сукні, бо вона неймовірно красива, просто розкішна сукня. Ще така розкішна річ з етикеткою, це двіючка, верх болеро і силуетна сукня. Тканина чуть фактурна, така як сатинова. І це дорогий англійський бренд. Ціна болеро 160 євро 99 фунтів. Це я не зрозуміла, чи це цілого комплекту така ціна, чи це за одне болеро. Ну, мабуть, за цілий комплект. Але, бачите, як бачите, це поліестер в складі. Це поліестер, так що поліестерові речі, якщо ім'я, а ім'я коштує завжди гроші. Мила сукня, думала, що вона доросла і вона між дорослим асортиментом висить, але це підліткова сукня. Красива, неймовірно красива. Ніжно-рожевий колір, такий чуть кораловий принт, квіти промальовані, красивий, якісний. Такий малюнок, це від бренду Мусон. Ну і в складі шовк натуральний з бавовною. Ще хочу бачити, показати вам, скільки ще суконь є. Дуже-дуже багато. Питали під минулим відео, куди вони дівають, як не випродають. Ну, от бачите, накопичують магазини і чекають наново, <laughs> наново перший день, останній день і наново знову. Пальто красиве, такий холодно-блакитний колір. Застібається на кнопки. Це від Marks & Spencer. Верх поліестер, віскоза, еластан і на поліестеровій підкладці. Красиве, елегантне пальто, нічого не скажеш.
Ще таке пальто-сорочка є, сарафанчик літній такий легкий. Літнього багато, ми вже будемо зустрічати яскраві, красиві літні речі. Ще таке картате пальто є. Такому принту пальта вони актуальні зараз багато по магазинам я бачу саме такий принт. Теж хороша якість, це від Vero Mode. Є вовна в складі. Є віскоза, поліестер, вовна. Красиве пальто. Всім па-па, цілую, обіймаю, до зустрічі!